Друзі, всім привіт! Компанія «Мотор Україна». Сьогодні будемо знімати рубрику «Що по ценам» серед шифенгів. Чому я захотів зняти це відео? Тому що з вчорашнього дня, тобто сьогодні у нас 9, тобто з 8 числа, з 8 червня дуже сильно деякі позиції шифенг перейдуть в акційні позиції. Так, починаємо. Шифенг 240 LR, це модифікація в червоному кольорі з блокуванням, переднім радіатором і з виносним гідроциліндром. Вона тепер коштує 3400 доларів, а з боковим радіатором 3300 доларів. Тобто на 100 баксів стала дешевша ціна, і така ціна буде до кінця червня. 240B в новому кузові 3100 баксів тепер коштує цей трактор. Ця позиція дуже сильно була переоцінена, тобто реально на сьогоднішній день це саме дешевий міні-трактор, який можна придбати серед шифенгів. БФЛ-ка. Дві штучки можемо зробити по тій самій ціні 3100 доларів. Це з блокуванням, з переднім радіатором 24-го року зборки. BFLU 3350 доларів. Це з виносним циліндром, з блокуванням, теж фронтальний радіатор. Їх там деякі моделі. Так, це у нас L, тобто боковий радіатор 3300 доларів. А от L і LR йдуть всі з виносним гідроциліндром. Теж не забувайте про це. Так, ще моделечка є 244BF, це передній радіатор, вони коштують 4300 доларів. І з переднім радіатором, їх зараз, по-моєму, зібраних немає, хоча зараз подивимось, може одна штучка. А, є. 244 BFU, друзі, дивіться, з компресором, з виносним гідроциліндром, з примусовою гідравлікою. 25-го року зборки цей тракторець коштує 4350 доларів. Тобто просто мінус 150 баксів від ціни, плюс ще компресор в подарунок. Якщо цікаво, вони зараз будуть, я вам вангую, будуть улітати як пиріжки. Як тільки пооновлюються всі сайти, всі ціни повиставляють, просто як пиріжки будуть їх розбирати. 2 роки гарантії, безкоштовна доставка по всій Україні, без передоплат жодних. Тобто набрали, замовили, вдома розрахувались. Без передоплат, без всяких там скиньте на карту і так далі. І повний пакет документів. Якщо зацікавило, набирайте, привеземо прямо додому. Дуже багато зібраних моделей, тому не чекайте, замовляйте. Пока-пока.